Партія, і, відповідно, результат той самий. Коли було поставлено питання на обговорення щодо заведення депутатів Тернопільської обласної ради, ну, почалося, знаєте, цирк. Ну, я вже не перший раз на засіданні Центральної виборчої комісії, коли починають говорити, що треба вивчити питання, знаєте, вже протягом двох років треба вивчити питання, треба розібратися. Ну, знаєте, це дійсно походило на таке театралізоване дійство. Я вже заздалегідь знав, який буде результат. Ну, отже, і коли поставив на голосування, тільки шість е, членів Ц В К проголосувало за те, щоб, власне, е, визнати повноваження депутатів Тернопільської обласної ради. І натомість дев'ять чоловік утрималися. Розумієте, вони навіть не мають, скажімо так, вони навіть не мають сили проголосувати проти. Ну, майте честь якусь, майте, я не знаю, якесь сумління, підніміть ручки проти, а починайте ви вигадувати різні причини, чому от ні, чому не так, чому утримались і тому подібне. Відповідно, ми розуміємо, що далі та ситуація буде розвиватися, ми готові до всіх дій, і, власне, вчорашня акція, яка була тут в Національному економічному університеті, це є початок, початок тих акцій, <clears throat> які «Свобода» буде проводити в Тернопілі, в Тернопільській області. Відповідно, доти, доки голова обласної адміністрації буде зривати засідання Т В К, засідання обласної ради, доти Всеукраїнське об'єднання «Свобода» буде зривати всі акції, на яких буде присутній голова обласної адміністрації. З мегафонами, з мітингами, з віче ми будемо приходити і зривати всі заходи голови обласної адміністрації. Чи це буде засідання колегії, чи це будуть якісь там, скажімо так, урочисті заходи. Будь-де наші депутати будуть заходити, будуть перешкоджати, скажімо так, своїм, своєю позицією, для того, щоб, ну, влада повинна зрозуміти, що вони не зловили Бога за, за ноги, розумієте, і не все дозволено робити ні в області, ні в Україні. Ми показали приклад, як треба діяти, як треба боротися, що опозиція є сильною, і опозиція довела, що з нами треба рахуватися.